Революцію Гідності знала вся країна. Прямо на цьому місці, ще коли я прийшов, то тут ще всюди, власне, було багато-багато палаток. Коли ти приходиш і ти розумієш, що ти навіть ще не є повноцінний, не повністю лікар, ти проходиш інтернатуру тільки, але ти хочеш бути причетним до чогось, до того великого, до того, що люди тут стоять, і тобі хочеться їх хоч якось їм допомогти. Ми, ми тут лікарі, ми медики, вас чи вас щось турбує, можливо, вам якусь пігулку дати, чи вас не болить горло, чи вас не болить голова. Люди відчувають вже те, що за них тут піклуються, що за них, що ми всі разом знаходимося і що в нас всіх одна мета, і ми підтримуємо один одного. Потім зранку їдеш такий сонний, пропахший димом метро, дивишся, люди на роботу їдуть, спускаєшся. Але в тебе є відчуття, що ти чуть-чуть, хоч не якийсь незначний вклад, але маєш дотичність до великої справи. Тут знаходився медпункт, в якому вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого числа ми знаходилися і намагалися допомогти пораненим. Ось тут сцена, і вже триває вечір, це вже до ночі наближається. З того боку стоїть Беркут, який наступає, і розуміє, що в них лю-, знаходяться люди, які хочуть, хочуть нас просто вбити всіх. Взяв зеленку і написав своє прізвище буквально тут на руці «Стрілка», щоб не шукали десь документи, щоб батьків, родичів не шукали на впізнання. Пригадую випадок, коли прямо випадок чуда. Прийшов чоловік, років десь йому за п'ятдесят п'ять, своїми ногами прийшов до лікарів, піднімає сорочку, а в нього дирка буквально трошки вище серця. І, і розуміємо, що йому просто, він народився абсолютно в сорочці, що йому ну, не заділо, не попало в серце, не попало в якусь артерію. Тут тисячі людей в одному пориві, в одній пісні, і в них як прямо аж серце б'ється в унісон. І відчуття такого об'єднання, такого під'є-, піднесення я в своєму житті ще іншого разу більше ніколи не відчував.